Фу, яка грязна тряпка. Боже, хто її ще сохраняє? Подивіться, вся в плямах. Мусорник.
Куда? Та цей тряпкою ще можна тобі дупи підтерти пару раз. Це цей тряпкою, це про. Що? Подиви, подиви. Її во, раз простірнути, і вона буде як нова. От ти нічого не купляєш в цю хату, ти нічого не бережеш.
Ой, як завжди в тому АТБ впихнуть пакети, нащо їх зберігати, я не знаю.
Действительно, действительно. Нащо? Мати їх збирає, мати їх зберігає, бо як ідеш в магазин, то не можна ж з хати пакета взяти. Надо похратити обов'язково тих 2 гривні, отако кожен день 2 гривні, 2 гривні, 2 гривні, а ти заробляєш ті гривні.
Фу, вони вже просрочені, як їх можна їсти?
Просрочена, конечно, конечно. Отако можна ножа взяти, отако чуть-чуть зрізати, і можна їсти. Бо ти не жила оце тоді, ну ти не заробляєш, понімаєш? Ти не працюєш так тяжко на ті харчі, що ти ними розкидуєшся.